А приходили, стали приходили, потому що та ситуація на Україні. Так ми дали на целую способу, чтобы мы видели написать а, с полусы, но это добрый. Наука ми дали 40 людей, uh, квалительных відборників, авторів, ілюстраторів, графиков, uh, aj učiteľov slovenčiny, ktorí chceli to všetko testovať. A potom sa aj uh, nám podarilo získať také partnerstvo ako uh, NIVAM, uh, vtedy ešte štátny pedagogický ústav, ktorý nám uh, pridal aj tú odbornú stránku, teda uh, usmernil nás, ako by sa dalo naučiť deti od 5 do 15 rokov slovenčiny ako cudziemu jazyku. З тим же стандарт слов'янщини. Отсут суд суд його, якої не існувало. Також тото, е, проект, е, який зме сполуфінансували з Європейської Союзу, teda Erasmus, е, кадвойковий проект в лютому 2022, то все таки, всіці знають ту активну фазу, teda, або початок війни ми закінчили цей проєкт. Рок 22 був дуже важкий при словенсько-школській взділовацій системі. А я думаю, що це було таке начасування, таке дуже Тісне, ми але тесне, на тесно змоту стігли. А, але, от з вересня зма додали ті наші учебниці до скоро до кожної школи на словенську, а, у співпраці з ЮНІСЕФ, зма витlačили в'яцку 15 тисяч витлачок, а допомогли зма 20 27 тисяч українських дітей. Проєкт зізкалоціонування на європейському рівні, то є європейська значка про язики, а jako hodnotila nás jako najlepší projekt Slovenska, Європейська комісія. komisie jsme 11 z 15 projekтов, які були заряджены до проветам, которые помогли українцы. В мае 24 зме докончили методики, к тим ніяким способом посунуть діали до кожної школи, аби виділили учителя в кожній школи, ако має учить тих наших учебництвах, не лише линукраїнців, але й них цю деньцю при українців я пісну подала сутаки помоски, я би соводакі, то я наприклад словник закладних поймов при закладних школах, которые потребує вельми вельми поуживаються на надійної бази, аби са інтегрували чорневіяці до шкільного системи. Українських дітей туда на словенську прийшло під час роках тридцять 37 тисяч в школьском системе са 11 тисяч 800 дітей. А дуфами же ті діти доставили до школы суто тисячі дітей можна йде о 5, 6 7 10 тисяч дітей. Була би сам частна, кеть этот процес, который предоспелого, предпоспало інтегрували до такого працівного простору, як до нового замеснення за, до достані чоловік. Але аби ä, ті то тисячі дітей, тисячі українських дітей, ако виужили то, що мами, те, що ми виробали про них, з ласкою, аби цей цілий процес був такий єднодушний, такий приємний. А й про дітей, aj pre a, slovenských učiteľov, aj pre dobrovoľníkov, aj pre ukrajinských učiteľov, ktoré sa dostanú do systému školstva na Slovensku.